Вітаю! Дорогі мої підписники, гості мого каналу! Сьогодні будемо робити таро-розклад на листопад місяць для знаку зодіаку Риби. Дорогі мої, кожен із вас загадуйте ваше бажання. І зараз почуємо, будемо починати із таро карт Райдера Вейта, сама класична колода. Побачимо, що у вас буде відбуватися на початку місяця. І потім я взяла для вас ще три карти допоміжних колод, щоб нам побачити ситуацію, яка у вас буде складатися в темах, якихось сферах вашого життя. Дорогі мої, нагадую, що я роблю таро-розклади на дуже велику кількість людей, але база моєї професійної діяльності, кому потрібні індивідуальні розклади, звертайтеся. Всю інформацію ви знайдете внизу під цим відео, в описі. Вся інформація буде там, так що звертайтеся, допоможу. Зараз починаємо. Які події будуть відбуватися у листопаді місяці, особливо на початку місяця, з чого все починається? Дев'ятка пентаклів. Дивіться, яка чудова карта. Тут людину гордість розпирає за те, в якому вона стані зараз знаходиться. Матеріальний стан чудовий. Ви подивіться, в чому вона вдягнена. Можливо, буде якась покупка для, для себе, чи для не, любимої, чи для себе коханої, чи для себе коханого. Буде якась важлива покупка, матеріальні, тут матеріальність замішана, бачите? Людина дуже вражена, людина розпирає від, від радості, від почуття цієї вдачі, того, що вона зробила, куди вона вклала ці гроші. Чудова карта починається із такої матеріальної допомоги, можливо, чи то сама собі, чи то комусь, можливо, людина може, може допомогти, тому що дев'ятка в нас кульмінація. Ця людина дуже має хороше матеріальне положення. І тут уже, якщо ви змогли комусь допомогти, шапо, тому що відчуття тої радості і самостійності, що людина цього може сама робити, спеціаліст своєї справи, яка знає, що вона робить. Дуже чудова карта, я виберу зараз іще одну. Можливо, будуть ваші вкладення, можливо, тим, чим ви зараз займаєтеся, вам чогось не вистачає і будуть вкладення для того, щоб ви розвивалися самостійно. Бачите, тут якраз карта іде, це вже яка? Вісім, вісімка кубків, якраз це, до речі, ваша карта, де ви йдете І будете робити те, чого вам не вистачало раніше, бачите, щоб заповнити ту пустоту. Можливо, і гроші будуть вкладені в те діло, в ту справу, куди ви дуже давно хотіли. Вісімка – це вже, е, як то кажуть, сили вас хватить, щоб на... дійти до цього. Дуже чудова карта. І заняття, до речі, займатися будете тим, чим вам подобалося. Можливо, ви з дитинства мріяли чимось займатися, та не було часу. А зараз якраз настав той період, що ви можете собі дозволити, що ви можете самі собі допомогти і зробити, як то кажуть, цей подарунок у житті. Якраз ця карта говорить місяць, да, коли тут з'єднується вісімка, закінчується якийсь цикл і буде починатися новий цикл вашого життя. І ніколи не пізно, навіть якщо це вже буде в такому, в досить зрілому віці, ніколи не пізно робити те і наважитися на ті кроки, що вам подобається. Це для вашої душі буде щастя. Щастя і радість будете відчувати, так що дуже чудова карта. Можливо, допомогу комусь зробите. Дійсно, ваше призначення допомогти людині, і ви відчуєте цю гордість за те, що ви робите. Випала сама карта Королева Пентаклів. Риби – це не ваша стихія. Будете в колі тих людей, друзів, можливо, можливо, в колі ваших знайомих будете, буде звернення до таких людей, з якими можна поспілкуватися, матеріальне вкладання, чи то банк, чи то люди, які працюють з фінансовими вкладеннями. Можливо, ви хочете щось нове, кудись вкласти гроші, інвести, інвестицію якусь зробити, тому що тут накоплення є, і ви в такому стані, що можете це зробити. Можливо, це будуть вкладення на купівлю чогось, чогось дуже важливого, стабільного, чи, можливо, це купівля будинку, купівля дому, допомога рідним. Тому що це не ваша стихія, але ви будете в цій стихії, ви будете таким, значить, є у вас така можливість допомоги. Якщо ні, звертайтеся. Це можуть бути люди земних знаків, які в нас відповідають, це Телець, Діва та Козоріг. Це люди, які якраз сфера їхнього, їхньої праці, їхнього життя зв'язана з цими професіями, де вони займаються такими роботами. Так що будете звертатися. Дуже чудова карта. Матеріальний стан дуже чудовий, до речі. Будете, будете вкладатися в щось нове, те, що ви хотіли.
Я взяла для вас в роботу третя колода, це мудрість стихій. Побачимо зараз, що хоче сказати ця колода. Двійка кубків. Риби. По-перше, це ваша карта. По-перше, добро, яке ви будете робити, це добро буде для другої половинки. Це все для вашої сім'ї, для вашої родини. Можливо, в когось буде кохання, можливо, хтось зійдеться, буде жити разом, а хтось уже живе разом. І ви відчуваєте, що ви це робите все з добром, тому що ви хочете подарувати це щастя вашій людині, з якою ви проживаєте разом. Ви впевнені в цій людині, що ви дійсно відчуваєте один до одного дуже чудові почуття, ці почуття кохання, поваги один до одного. Також ця карта дуже хороша на кохання, і ще є багато е, сигніфікаторів цієї карти, що символізують. Це також підписання якихось документів, якихось контрактів з людьми, які в згоді з вами. Це також підписання контрактів на співпрацю, на працю. Можливо, ви будете працювати десь в парі, можливо, будете підроблятися на якійсь роботі, можливо, візьмете, як то кажуть, компаньйона в свою якусь професію, де ви знаходитеся. Не пошкодуєте, ця людина, яка вас відчуває і душою, як то кажуть, і тілом, і ви будете одних поглядів, підтримувати будете один одного. Головне, підписуйте контракти, тому що ця карта говорить, щоб документи були підписані, якщо це дійсно зв'язано з вашою професійною діяльністю. А взагалі-то я бачу тут все те, що ви вкладаєте, все те, що ви робите, це для вашої сім'ї, для людини, з якою ви проживаєте, для вас, щоб для вашого сімейного щастя. Дуже чудова карта, дуже хороші, хороші карти, дуже хороше як матеріальне положення, матеріальний стан, так і духовний стан, ваші почуття, які із середини ви дуже щасливі від того, що ви робите. Ну що ж, мої любі, зараз четверта колода. Це повсякденне життя відьмочки. Подивимося, які енергії вам хочуть подарувати. Знову двійка кубків. Стовідсотково будете святкувати, можливо, здійснення якогось бажання, можливо, відчуєте дійсно, що ця людина ваша. Ви можете собі представити, у вас дві карти з двох колод, але одні й ті самі карти випали. Коли це є підтвердження того, що дійсно так і є, те, що ви дбаєте, Для вас двох, можливо, хтось проживає дійсно, чоловік і жінка, розвиток вашого життя йде вперед, щось придбаєте, для когось придбаєте, можливо, зробите дуже щасливим людину, з якою ви проживаєте, переїзд буде, тому що вам дозволяє ваш матеріальний стан. Те, куди ви вкладаєтесь, ви це робите з душою, а значить, є кохання тут у вашій парі. Дуже чудові карти випали вам на листопад місяць. Я вам бажаю всього найкращого, всі ваші мрії хай здійснюються. І давайте я ще для вас одну карту візьму для вас. Чим це все закінчиться в листопаді? Чим це все закінчиться? Я бачу тут такий спокій в цьому розкладі. Спокій, на, і, як то кажуть, і душевний такий стан, що аж е, мені приємно знаходитися. Я зараз знаходжуся в енергіях цих карт, мені приємно знаходитися. Значить, ви будете також ці приємні відчуття відчувати. Так, давайте для вас візьму ще одну карту. І будете в цьому, дивіться, ви хочете в цьому знаходитися. Тут людина, маючи цей ключик, хоче там залишитися. От бачите, коли ця карта повішений, дванадцятий старший аркан, це дуже важливо. Це, до речі, ваша карта риби, тому що вона керується Нептуном, це ваша карта. Ви хочете там залишитися, бачите? Кінець, ви маєте все, ви маєте ключик до цього. І тим всім оцим, чим ви займаєтесь, ви хочете тут зависнути назавжди, щоб такі почуття були чудові, щоб відчувалося тільки кохання, добробут, злагода в сім'ї, більше де як сім'я. Як хочете жити з цією людиною, дбати, мені такі йдуть енергії, ви хочете тут залишитися, маючи цей ключик, ви хочете зависнути в цій ситуації. Чудово! Я вам бажаю. Хай ваші бажання здійснюються, щоб все здійснилося, що ви в подумках собі вирішили, як ви хочете йти, які кроки в вашому житті хочете будувати, з ким ви їх хочете будувати, чи то на е, вашому, ваше духовне життя, чи то з другою вашою половинкою, е, чи то в робочій сфері. Я вам бажаю всього найкращого, хай всі ваші мрії збуваються і буде так.
А зараз, мої любі, я буду прощатися з вами. Ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Мені дуже цікаво буде почути вашу відповідь, ваші коментарі, як у вас програються поради карти Таро, як у вас програється те, що ми зараз зробили з вами по розкладу. І обов'язково відповім, пишіть, будемо спілкуватися. До нової зустрічі і зустрінемося в грудні місяці. Я вам бажаю всього найкращого. Пока-пока!